Друзі, всім привіт! Знаєте, в англійській мові є таке поняття to be between jobs, тобто бути між роботами. От у мене зараз between homes, між домами. 3 тижні тому, чи вже, можливо, навіть 4, я покинула свій тимчасовий дім у Чикаго. До того я жила 2,5 року в Мічигані. І я вирушила до Європи. Я тут перебуваю із метою шукання нової бази. Перед тим, як повертатися назад в Україну, я вирішила трошки побути в країнах Європейського Союзу і подосліджувати. От вчора я перелетіла із Франції, де я була 10 днів, до Хорватії. Зараз я перебуваю у Загребі. І чому я обрала Хорватію, чому я була у Франції, до цього я була в Польщі? Причинами є люди. Тобто я обираю місця, де у мене є близькі люди, тому що коли ти переїжджаєш, це дуже важко, і мені хотілося близьких людей. І у мене там є у Кракові близька подруга, у Франції близька подруга, і в Хорватії, в Загребі. Зараз вона до мене їде, моя прекрасна подружка, і везе мені home-cooked pancakes, що вона приготувала, оладки домашні, тому що я їй вчора сказала, що я кожного дня з моменту, коли я покинула Чикаго, кожного дня, хоча б один раз в день, я щось купую, якусь їжу за межами дому, тому що от просто, ну, нема там, знаєте, ти начебто в'їжджаєш в Airbnb, але у тебе нема фольги, олії, щоб все підсмажити. Тобто це дуже незручно. І в цьому відео я хотіла показати зворотню сторону того, як важко подорожувати, не мати бази і що я роблю для того, щоб мені було легше. Хоча мені все одно нелегко, тому це сьогоднішнє відео буде на низьких вібраціях. І почну з того, що, знаєте, я вам постійно пишу нотатки. У мене є речі, які мені дають комфорт, мої рутини. І от цей блокнотик, я його купила на Upper Peninsula of Michigan, верхньому півострові, так, там, де я була у відпустці зі своїм тоді ще колишнім хлопцем-американцем, але для мене це просто такий символ. І я купила там оцей блокнотик, і я купила три ручки. Дві з цих ручок я відправила своїм подружкам в Європу в посилці, а одну я загубила у цих переїздах. І вчора, це, знаєте, коли був якийсь мем, десь 2 роки тому чи один рік тому, коли начебто тримаєшся, тримаєшся, а потім не можеш відкрити пластиковий пакетик і просто стоїш і riдаєш над пластиковим пакетиком. І от я переїжджала через океан, всі Airbnb, я все так заменеджерила шикарно. А вчора розумію, що я загубила ручку, і у мене реально нема чим писати, а в Airbnb нема ручки. І от я стою і ридаю над тим, що у мене нема ручки. Тому це як в тому мемі. І сьогодні я нотатки вам писала на телефоні. Але бачите, продовжую, продовжую. Такі можна, да? Далі продовжувати.
З якими важкостями ти стикаєшся, коли ти переїжджаєш кожні там декілька тижнів? Це те, що ти не можеш, у тебе не вистачає часу встановити рутину, наприклад, спортзалу, так, йога-студію. Я тільки розклалася, 3 дні в мене пішло на якусь адаптацію, вже знову збиратися за 3 дні. Тому спортом я не можу займатися груповим. Хтось мені писав, що йога – це індивідуальна практика, і в йога-студію треба ходити лише, щоб асани вивчити. Так? Насправді ні, мені дуже подобається. Це індивідуально, так, для когось це індивідуальна практика. Для мене мені подобається, коли багато людей генерять енергію. І коли ти чуєш дихання людей, що поруч з тобою, коли ти в просторі людей, які мислять так само, як і ти. Тобто це мені додає якоїсь наснаги. Плюс я займалася переважно йогою в Америці, у мене не було досвіду великого в Україні занять йогою чи за кордоном. Тому лише в Америці мені дуже подобаються оці маленькі такі, знаєте, меседжі, які вчителі дають. Тобто я хочу ходити в йога-студію. І я не можу це зробити, тому що розпакувалась, поїхала, розпакувалась, поїхала. А в мене дуже такий обмежений час, тому що в ЄС можна знаходитися, в Шенгені можна знаходитися 90 днів. Я вже зараз десь 30 з чимось, і тобто я не можу так, знаєте, затримуватися, я хочу різні. Зараз я буду один місяць в Хорватії, тому слідкуйте, я буду досліджувати різні міста і ділитися своїми враженнями. Це відео поки що не про враження загалом, але от, наприклад, я вам скажу, я сходила в супермаркет вчора, як незручно. Просто, знаєте, от просто можна... Я пам'ятаю, я в Америці перший раз прийшла в супермаркет і реально там розплакалася. Все незрозуміло, ну там був великий стрес, тут вже полегше, але незрозуміло, що тут треба зважувати овочі самому, як в Україні. Я вже забула, я звикла до того, що в Америці все зважують на касі. Щоб вийти з магазину, треба скріншот з чеку прикласти QR-код до якогось там сканера. А я цього не знала, я виходжу, там мігалки, воно дьоргається, всі люди на мене дивляться, наче я щось вкрала. Підходять, слава Богу, хтось там знав англійську мову, мені пояснив. Сервіс не такий класний. Я чекала десь 20 хвилин, поки мені принесуть рахунок. Тобто ці маленькі штучки, до них ти ще не звик в перший день, і ти вже переїжджаєш з такою підірваною ментальною ситуацією, тому я така вдих-видих, вдих-видих. Теж вам казала, хтось мені писав коментар, що йога тебе навчає, ви не хвилюйтесь, я курс по йозі не продаю. Йога тебе навчає breathe through your discomfort, тобто ти фокусуєшся на своєму диханні, і ти розумієш, все добре, все добре, цей дискомфорт пройде. І хтось мені сказав, що це live through your pain and breathe through your discomfort, тобто живи крізь свій біль і дихай через свій дискомфорт. Хтось мені сказав, що це американська фігня, що треба enjoy every day. Неможливо enjoy every day, де б ти не був, тому що завжди буде незручне місце в літаку, дуже довго сидіти. Тобто Чекати, завжди буде якийсь дискомфорт, і треба вміти себе підтримати у такі дискомфортні моменти, тому що кожного дня ми живемо і є якийсь дискомфорт. От, тому я вчора сиділа і оце, ну все окей, все добре, вона несе мені рахунок 20 хвилин, все добре, я нікуди не поспішаю, все добре. Якби я поспішала, я б підійшла і заплатила вже там напряму. Тому такі моменти, які мене в день переїзду, до речі, день переїзду, великого переїзду, я це називаю, тому що я, по суті, збираю всі свої речі, з якими я переїхала. Для мене це великий стрес, тому що кожного разу, коли я збираю валізи, я згадую, чому я покинула дім, воно ще гостріше тебе так колить, і незручності, от те, що тобі потрібно нести всі свої речі. В Європі нема ліфтів. Що в Польщі я була в Кракові 2 тижні, там на другому поверсі я жила, у Франції 10 днів на другому поверсі в старому будинку, там гарні сходи були. Але сьогодні, от вчора, зараз, на четвертий поверх мені довелося нести, і в мене валіза 23 кілограми, маленька сумочка 5, ще рюкзак з ноутбуком десь 6, і з усіма моїми проводами і технікою для зйому цих відео моїх, ну там небагато, але все одно. І мені оце в декілька заходів, то одне, то інше. І ти отак думаєш, ну як важко, як важко, я і так вже близько до нуля. Тому перший день для мене, коли я ще порушую свою рутину їжі, я звикла так. Ну, я люблю, щоб, знаєте, от рутина, і, до речі, це те, на чому я б хотіла наголосити, що коли when things are not normal, you do normal things. Мені цю фразу сказала одна американка, і я з тих пір, я її вже вам казала в одному зі своїх відео, для того, щоб відновити хоч якусь, хоч маленьку таку, маленьке відчуття нормальності, потрібно робити і фокусуватися на своїх рутинах. Робити те саме. От, наприклад, я вам зараз покажу, мені одну книжечку подарувала дівчинка, підписниця. Виявилося, ми з нею вчилися в одному університеті, в Шевченка, навіть на одному році, тільки на різних потоках. Я філологиня була, іспанська, англійська, а вона була перекладачка, англійська, іспанська. І ми ніколи не пересікалися, але виявилося, що вона живе в Мічигані, їй потрапили на очі мої відео, вона мені написала, і вона до мене в Треверс-Сіті приїжджала з чоловіком, вона вже давно живе там, в неї вже паспорт є, і вона мені подарувала цю книжку. І от я не можу читати, зараз у мене проблема, що у мене дуже висока тривожність, дуже висока, і я не можу концентруватися на читанні, тому я цю книжку читаю, вона до мене приїздила в Чикаго потім, коли я вже з Треверс-Сіті поїхала, розійшлася з хлопцем, переїхала в Чикаго на 4 місяці, вона до мене приїжджала з Мічигану на вихідні 1 лютого. І от стільки я прочитала з 1 лютого. Але on the bright side, так, з позитивної сторони, ця книжка дає мені відчуття стабільності, тому що я постійно читаю, там, знаєте, перед сном я можу себе переконати: Марія, давай, тобі треба відволіктися, щоб останнє, про що ти думала перед сном, не були твої оці тривожні думки, хоча б одну сторіночку. І от я по одній сторіночці з 1 лютого читаю, і для мене це відчуття стабільності, що я читаю Я читаю одну і ту ж історію, <laughs> знаєте. Тобто це дає відчуття стабільності. Друге, це, я не знаю, що у чоловіків, можливо, теж є skincare routine, тобто всі ці масочки, та-та-та-та-та-та. Слухайте, а що там у мене на задньому плані? Я зараз так подумала, щоб ви там не... Добре, все окей, начебто. Це я в Airbnb зараз. Гарний Airbnb, я вам покажу зараз прохід. Подивіться, мені подобається. Воно десь близько 60 доларів на день коштує, трошки дешевле, ніж на сході Франції, в регіоні Альзас, де я була. Мені подобається в Загребі. Зараз моя подружка приїде, однокласниця, і ми з нею підемо гуляти, я буду більше знати інформації, потім вже вам наступне відео запишу вже з відгуком на Загреб. Але загалом мені подобається Airbnb, оце теж відчуття стабільності, тобто я ще і вкладаю багато ресурсу у свій комфорт, тому що якби я спала там на умовному дивані у своєї подружки, у них своя сім'я, у них свій такий статут у своєму будинку, а у мене, ну, я вже доросла, знаєте, мені потрібно, щоб був повністю мій простір, щоб я розклалася, щоб в мене була тиша, щоб я все знала. Тобто це мені дає стабільність, оце нормальність. Так? Моя нормальність – це першочергово мій простір. Мій простір, в якому я роблю все, що я хочу, і що я не чую того, чого я не повинна чути, чи не хочу чути. Я не бачу, я не стісняюсь, так? Тобто все абсолютно не соромлюсь, все абсолютно в моєму просторі моє. І це має свою ціну, але тому я і не закінчую працювати. Хтось мене запитав в коментарі, яка ваша фінансова подушка. А я відповіла: виснажена, але я не у відпустці. У мене в Штатах було 3 роботи. Одна з них така найпотужніша, яка мені давала, ну, левову частку мого доходу, це була моя робота на повний робочий день. Я її покинула, тому що не можна було її перевести зі Штатів. Там через податки можна лише працювати зі Штатів. Вони не дозволяють працювати із інших країн, навіть з інших штатів не дозволяють без ставлення їх у відомість. Ну, з іншого штату можна, тільки треба змінити податкове резидентство, а за кордоном вони дозволяли працювати приблизно 5 тижнів на рік, не більше. От тому я з неї пішла і зараз переїхала, і я продовжую працювати. Я викладачка англійської мови. У мене стабільно є завантаженість. Так, я працюю десь з 2 до 7 години кожен день, з 2 дня до 7 вечора. І я знімаю YouTube, і весь інший час у мене йде на оце звикання і на організацію своєї логістики, яка в мене змінюється з кожним містом, в яке я приїжджаю чи з якого я переїжджаю. Тобто, по суті, зараз я не відпочиваю.
І я працюю, я заробляю, і так, я зараз витрачаю більше, ніж я заробляю, тому що жити в Airbnb і літати з двома валізами, ну, одна та, яку ти checked, так, здаєш, а інша та, яка в carry-on, але все одно це дорого, дорогі прильоти, тому тимчасово це вкладення у мій комфорт, у пошук нової бази. Тобто всліпу я більше переїжджати не хочу, як я колись переїхала в Болгарію, в Софію у березні 22-го року. У мене компанія перевезла в Болгарію, вони там відкрили хаб такий, так, осередочок, і я приїхала, я дуже їм вдячна, звісно, тоді всі були в шоці, всі кудись приїжджали, я там побула 4 місяці чи 3 місяці, вже зняла квартиру на один рік, потім з'явилася програма U4U, і я вирішила поїхати. Але в Болгарію я приїжджала всліпу, і там я зняла погану квартиру в стані шоку. І мені було просто жахливо у тій квартирі, а вже підписаний контракт на рік, 500 євро вона коштувала, я втратила свій депозит. Але я про що? Про те, що зараз я вже підходжу з холодним розумом, я розумію, на що я витрачаю зараз великі гроші, по 50-60 доларів на день. Так, зараз це великі гроші для мене, можливо, колись будуть невеликі, але це дорого, так? Тобто виходить оренда на Airbnb десь приблизно так само, як оренда була б на довгостроковий термін у Чикаго, десь 2-2,5 тисячі доларів. Але це колись закінчиться, і я це роблю із метою обрати собі комфортно, не ідеально, звісно, не ідеально, але хоча б провідчувати міста, подивитися, поспілкуватися з людьми. От ще в одному хорватському місті я поїду, там, виявляється, живе один з моїх колишніх студентів групових в Сіклумі, там, де я працювала, компанія IT, він там живе, ми з ним зустрінемося. Сподіваюся, теж проведемо добрий час, і вони зі мною поділяться, він та його люди, їхнім враженням. Я збираю зараз інформацію і нею ділюся з вами. Тому вкладення, інвестування в свій комфорт фінансові, вони відбуваються, і на це треба зважати, коли ви їдете, коли ви плануєте великий переїзд. Тому що, якщо це, як знаєте, одруження на осліп, може пощастити, а 95% що не пощастить, скоріш за все, і стерпиться, слюбиться. А я вже не в тому віці, знаєте, щоб стерпиться, слюбиться і з чоловіками, і з друзями, і з містами для життя. Тому я все раціонально і серцем їжджу і перевіряю. Дивлюся в нотатки. Так, в принципі, ці питання, наприклад, питання безпеки, так, треба декілька днів, щоб провідчувати, чи безпечне місто, чи ні. Чи можна пити воду з-під крану? У Франції можна було, у Польщі я все одно купувала бутильовано. Тут, у Хорватії, до речі, в Польщі я не знаю, можливо, це я якось там можна, ви напишіть, я не знаю, чи можна в Польщі пити, я просто купила вже. В Хорватії мені подруга сказала, вода очищена. Коротше, такі питання, на них йде декілька днів, щоб звикнути, і це дуже підриває. Тому стабілізуємо свої рутини одразу, коли переїжджаємо.
Bedtime routine, так, що ви робите перед тим, як йти у ліжко спати. Тобто всі ваші там, не знаю, от зубною ниткою почистити зуби. Там. Для мене це дуже заспокоює, що от я знаю, бо в мене були історії, дві історії з моїм зубом, з чищенням каналу і з встановленням коронки за 2000 доларів після виплати страхових, начебто стільки було. Я там ще потім вони мені писали ще один чек, ще давай доплачу. Тому після моїх зубних пригод у Штатах я, як то кажуть, floss religiously. Religiously. Do something religiously. Режим вчительки включимо. Це значить робити це дуже meticulously. <laughs> Знаю, як пояснити. До речі, у мене на уроках англійської мови ми майже не вживаємо українську мову, тому що цього нас вчили в Британській раді. Я проходила навчання на сертифікат CELTA. CELTA – це Certificate English Language Teaching to Adults, тобто як викладати англійську мову за комунікативним методом дорослим саме. І там вони нас вчили взагалі, ну, а взагалі абсолютно не використовувати першу мову. Так? Тобто, якщо ви говорите мовою і ваш студент однією мовою ви спілкуєтеся, все одно треба пояснювати завжди, щоб вони знали, як сказати "How do you say", як ти кажеш. Тобто, щоб вони взагалі не думали, що можна спертися на свою першу мову як на якусь милицю. Тому я так і звикла на своїх уроках. Зараз в індивідуальному порядку ми майже ніколи не використовуємо українську мову. Лише там, коли якийсь там, знаєте, жартик, чи от, ну, треба щось, от реально слово якесь перекласти, прямо так. А якщо дефініцію даєте, визначення, то от я так звикла, тому я і не можу пояснити вам у відео. А на мене хтось там гоне. Що ви не можете пояснити, як сказати, як перекласти там те чи це? А от тому що не звикла. Так от, що там режим вчительки? I floss religiously. Floss – це чистити зубною ниткою. A floss – це зубна нитка, to floss – це чистити зубною ниткою. І religiously, do something religiously – це коли ви це робите от прямо так, ну, от прямо от я не пропускаю. Це для мене дуже важливо, і от кожного дня для мене це пріоритет. Тому що після того, як вам почистять канал, а до цього 2 тижні ви в страшенних муках на восьми ібупрофенах на день чекаєте свого appointment а з лікарем, ви думаєте вже, краще я буду. От у мене зараз, до речі, теж змінилося, я вам все вже розказую, знаєте, потік свідомості, але трушний. Змінилися мої харчові звички. Тобто я після того, як я снідаю, я чищу зуби і все, я більше нічого не їм, якщо я виходжу з дому. Тому що після кожного прийому їжі, особливо найгірше для зубів, це печиво. Якщо ви їсте печиво і потім нічого не чистите зуби, то це все, це просто Achtung. Знаєте, що таке Achtung, до речі? Увага, Achtung, я німецькою тільки Achtung знаю.
Я не їм. Тобто, взагалі, от для мене поїла щось, почистила зуби. Тому в мене, коли я там кудись виходжу, я дуже слідкую, щоб не їсти печиво, не дай Боже, ну, якщо щітки поруч нема. І це все, коли за кордоном, вже думаєш про свої короночки, про свої там все. Так, друзі, я вам тут стільки всього наговорила, то в мене сьогодні низькі енергії, чесно кажучи. Після того, як я приїжджаю, в мене завжди низькі енергії, щось я так вся блищу, але добре вже. Все, подружка вже на підході. Зараз будемо досліджувати з нею Загреб. Я сподіваюся, що вже скоро, можливо, навіть сьогодні, мене покине цей блюз і оці всі плакання з приводу ручки. Піду куплю собі вже ручку, щоб писати на наступне відео вам нотатки. Вже нормально. Подивіться ще, яка гарна вазочка тут в Airbnb. От звертаю увагу на красиву. Ну, подивіться, яка краса. Яка краса. До речі, коли я в Google працювала, я працювала на Google, sorry, на Google проєкті, як мене аутсорсили мої послуги, що там не можна, отаке б не пройшло. Така картинка в Google рекламці, я була модераторкою Google Ads. І там би таке не пройшло, тому що не можна, ну, отакі форми не можна, навіть якщо на парфумах. Тому я б це flag, I would flag it, не пропустила, як модераторка. Тому, подивіться, яка краса. Це хорватські не справжні. Я думала, справжні. Коротше, я з цими несправжніми хорватськими квітами залишаю вас у післясмаку від цього відео. Сподіваюся, приємному. І побачимось з вами наступного тижня, скоріш за все, де я буду розповідати про Загреб або про вже там якесь наступне хорватське місто, в якому я буду. Всім гарного дня від мене та цієї прекрасної жінки. Ой, ну яка? Па-па.